Чому жити в Норвегії краще, ніж жити в Данії? Сьогодні ви дізнаєтеся, чому жити в Норвегії, скоріш за все, краще, ніж жити в Данії. Обидві країни прекрасні, але вони мають свої особливості. І я вже майже пошкодувала про те, що я взагалі вирішила піднімати цю тему, тому що коли я готувалась до цього відео, я шукала інформацію про Норвегію. Я знаю інформацію про Данію, і я була туристом в Норвегії, але я не жила в Норвегії. І тому я вирішила підготуватися і пошукати різниця в тому чи іншому факті в Норвегії в порівнянні з життям в Данії. І поки я готувалася, я вже майже пошкодувала, що так сталося в моєму житті, що багато років тому я переїхала саме в Данію. Я пошкодувала, що це було в Данію, а не в Норвегію. Це не означає, що я збираюсь кудись переїжджати, ні, але я думаю, що з цього вступу ви вже розумієте, що будуть в цьому відео деякі факти, які грають на користь Норвегії, а не Данії. Перша перевага Норвегії, і вона досить банальна, це природа і пейзажі. Норвегія славиться неймовірними фьордами, величними горами і кришталево чистими озерами. Це рай для любителів природи. У Данії ж домінують рівнини, поля та пляжі. В Данії теж гарно, але не так вражаюче. Друга перевага – це економіка та рівень життя. Норвегія має одну з найсильніших економік завдяки нафтовим резервам. Це дозволяє забезпечити високий рівень життя та соціальний захист. Данія теж успішна, але не має такого ресурсу. Третя перевага Норвегії – це зарплати. Рівень заробітної плати в Норвегії вищий, ніж у Данії. Але цю різницю в зарплатні видно не так одразу в порівнянні з зарплатнею бруто, тому що якщо просто подивитися, яка середня зарплатня в Данії в датських кронах, яка середня зарплатня в Норвегії в норвежських кронах, і конвертувати, подивитися, то в Данії буде виглядати, що зарплатня навіть вища. Але це до податку. Якщо враховувати податки, ціни і інші фактори, про які ми зараз поговоримо далі у відео, то виходить, що зарплатня в Норвегії вона вища, ніж зарплатня в Данії. Я зараз зачитаю вам деякі факти про зарплатню. Станом на 23 рік середня річна бруто-зарплата в Данії становить приблизно 70 832 долара, тоді як у Норвегії вона складає близько 68 871 долар. Це свідчить про те, що середня зарплатня в Данії трохи вища, ніж в Норвегії. Однак важливо враховувати вартість життя в обох країнах. Четверта перевага Норвегії – це податки. І Данія, і Норвегія відомі своїми високими податками, але в Норвегії податки все ж нижчі. І в Данії, і в Норвегії ваш податок залежить від того, скільки ви заробляєте. Чим вища ваша зарплатня, тим більший податок ви платите. І от в Данії, і мені здається, в Норвегії теж, він називається, найвищий податок називається топскат. І в Данії оцей топскат, він складає максимально 55, здається, і 9%. А в Норвегії він складає 39,5%. То є різниця між 55 і 39. Тому люди, в кого зарплатня вища, Я думаю, що ви зараз послухаєте, послухаєте це відео і будете ще гуглити ще якісь переваги Норвегії вже самі в інтернеті і замислюватися, чи, можливо, варто вам переїхати в Норвегію, чи жити в Данії. Тому що чим більша у вас зарплатня в Данії, тим більше ви будете платити тут податку. І це ще не все. Ми з вами зараз ще поговоримо про декрет і про гроші на дітей. П'ята перевага – декретна відпустка. Данія та Норвегія пропонують щедрі умови декретної відпустки, спрямовані на підтримку сімей та забезпечення балансу між роботою і сімейним життям. У Данії батьки мають право на загальну декретну відпустку тривалістю до 52 тижнів. Протягом цього періоду батьки отримують фінансову допомогу від держави, яка залежить від їхнього попереднього доходу і дотримання певних умов. А ось умови декретної відпустки в Норвегії. У Норвегії система декретної відпустки також є гнучкою та щедрою. Батьки можуть обрати між двома варіантами: або 100% оплати на 49 тижнів відпустки і 80% оплати, тобто своєї зарплатні, на 59 тижнів відпустки. І цей період включає відпустку для матері 15 тижнів, для батька 15 тижнів і спільний період. І хоча дуже схожі умови про декретну відпустку і в Данії, і в Норвегії, і батьків чекають виплати, дивіться, різниця, як я бачу, в тому, що якщо у вас досить висока зарплатня і ви йдете в декрет, то, наприклад, по моєму контракту, коли я була в декреті, я могла отримувати свою зарплатню тільки 6 місяців. Все, що довше 6 місяців, я би отримувала вже допомогу від держави, і це було би в розмірі як dagpenger. І це не є дуже велика сума. Наприклад, якщо ви працюєте десь як спеціаліст, це буде нижче, ніж ваша зарплатня. І різниця з Норвегією в тому, що якщо ви працюєте як той самий спеціаліст в Норвегії, то, наскільки я розумію, у вас немає отакої прив'язки до 6 місяців, і що після 6 місяців це вже будуть тільки виплати від держави, які нижчі, ніж ваша зарплатня. Ви можете отримувати або 100%, або 80%. Я так розумію, також там є ліміт. Я знайшла інформацію таку, що у них ліміт на 410 тисяч норвежських крон на рік. Якщо ж розглядати варіант, що у вас зарплатня невисока, допустимо, мінімальна, так, ви працюєте в Данії, ви йдете в декрет, то фактично ну, ваша зарплатня буде дорівнювати цим dagpenger, які ви будете отримувати від держави, коли ви будете в декреті, то в Данії розмір річний оцих dagpenger, цих грошей, він набагато нижчий, ніж в Норвегії. Тобто навіть з такої позиції, що якщо б ви були з такою самою зарплатньою або з таким самим рівнем роботи, да, на мінімальній зарплатні в Норвегії, то все одно вигідніше бути там. Я бачу, що система по оплаті декретної відпустки наразі в Норвегії виглядає цікавіше і більш привабливо, ніж вона є в Данії. Хоча є багато схожих моментів, як побудована декретна відпустка і як вона оплачується і в Данії, і в Норвегії.
Шоста перевага – дитячі гроші. Як виплачують дитячі гроші в Данії і як вони прив'язані до вашого доходу? Насправді, я вважаю в Данії несправедливим. Ви можете зі мною не погодитись, якщо ви з тих людей, хто говорить, що багатим гроші не потрібні, хто більше заробляє, то треба в нього побільше забрати. Якщо ви думаєте так, то для вас це буде справедливим. Я так не думаю, і це не залежить від того, там, скільки хто заробляє. Я так не думаю, тому що я думаю так, що коли людям дані рівні умови і коли в того, хто працює багато, в нього знімається більше і більше відсотків податку, тобто він приносить в казну багато грошей. Чому в цієї людини треба ще щось віднімати, хоча вона приносить більше грошей в державу, ніж людина, яка заробляє менше? Тому коли в Данії, чим більше ви заробляєте, у вас потім будуть відраховуватися дитячі гроші. Зараз я поясню, як вони нараховуються, але щоб ви розуміли, чим вища буде ваша зарплатня в Данії, тим в якийсь момент у вас дитячі гроші будуть ставати все менше і менше. Тому що держава вважає, раз у вас висока зарплатня і раз ви такі щасливі платити 55% топ-скату, то нащо вам тоді і дитячі гроші? І виходить, що у вас немає жодної мотивації продовжувати заробляти гроші, більше працювати, тому що для вас, як людини, просто це буде означати, чим більше ви заробляєте, тим більше у вас забирають. На мій особистий погляд, це і є та причина, чому в Данії так багато людей середнього класу. Не тому, що вони не хочуть більшого, а тому, що вони розуміють, що як тільки вони будуть висовувати свою шию і намагатися щось більше зробити, у них просто будуть це все забирати, і немає жодного смислу більше старатися, більше вкладати зусиль, більше мати відповідальності, якщо в тебе просто це все заберуть, і ти будеш все одно на тому самому рівні, як середній клас. Ось і проста математика. Елемент цього – це те, як побудована виплата дитячих грошей в Данії. Якщо ви маєте право на виплати дитячих грошей в Данії, то ваші виплати складатимуть. Якщо дитина до 2 років, то 4700 крон на квартал, від 3 до 6 років 3700 на квартал і від 7 до 17 2900 крон на квартал. Ця сума регулюється кожен рік і, можливо, я взяла дані за 24 рік, коротше, вона приблизно така сама, там трошечки вона зростає кожного року. І ці виплати в Данії, вони залежать від вашого доходу. Я от щойно вам говорила про те, що чим вищий ваш дохід, тим менше ви будете отримувати дитячі гроші. Тобто є прив'язка до того, скільки ви заробляєте. Вища зарплатня, менші виплати. Там є формула, зараз вона вам не потрібна, просто вам потрібно запам'ятати, чим вища ваша зарплатня, тим нижчі ці виплати. А в Норвегії такого немає. Виплати в Норвегії не залежать від віку дитини. Там навпаки, виходить, як є ще додатковий бонус виплати дітям до 6 років 600 з чимось крон на місяць. Але базова виплата стандартна складає 1700 норвежських крон на місяць. Тобто ми зараз помножимо 1700 на 3, це вийде скільки за квартал. Я переведу зараз в датські крони.
щоб ми могли порівняти, скільки в норвежських, скільки в датських, і ми бачимо, що в Норвегії це вигідніше отримувати дитячі виплати, і ці виплати не залежать від вашого доходу. Заробляєте ви 5 тисяч крон, 20 тисяч крон чи 2 мільйона крон, ці виплати – це виплати дитини, це не ваші гроші, і тому вони не залежать від доходу людини. І, як на мене, це є дуже справедливо. Я не розумію, кажу, чому все прив'язувати до доходу людини. Мені підхід по виплатам для дітей в Норвегії подобається набагато більше, ніж в Данії. Сьома перевага – це пенсія. Насправді пенсія і в Норвегії, і в Данії, згідно тих досліджень, що я зробила в інтернеті, дуже схожа. Тобто ви заробляєте на свою пенсію самі, є якийсь мінімальний ліміт від держави, який ви будете отримувати, якщо ви маєте громадянство, якщо ви тут працювали. Але це невелика сума щорічна, а все решта залежить від того, скільки ви особисто відкладали собі на пенсію, ви, ваш роботодавець, і от скільки ви працювали, скільки ви заробляли, і який був відсоток ваших відкладень особистих на пенсію, то вже від цього буде залежати ваша кінцева пенсія. І там, і там ідуть на пенсію в 69 років, і там, і там можна вийти трошки раніше, але тоді пенсія буде нижча. Коротше, дуже схожі умови. Єдиний момент, що, наскільки я зрозуміла зі статей, які я читала, що в Норвегії все-таки більше підштовхують людей залишатися довше на робочому місці. Тобто є переваги тобі в плані пенсійних відрахувань і податків, якщо ти довше працюєш. В Данії вони теж є. Держава ніби трохи тебе стимулює ще побути на ринку праці, а не йти на пенсію. Але оця стимуляція, вона в Норвегії вища, ніж в Данії. Восьма перевага – це вартість житла. Я думаю, ви зараз напряглися, тому що всі ж знають, що в Норвегії житло ще дорожче, ніж в Данії. Так, якщо згідно статистики порівнювати Осло і Копенгаген. Осло виглядає дорожче за Копенгаген, але інші великі міста, такі як Берген, вони по статистиці вартість житла в них трошечки дешевша, ніж в Ольборзі і в Оденсе. І виходить, що якщо у вас висока зарплатня, ви там будете платити менші податки в Норвегії, і житло в Бергені буде вам коштувати не більше, ніж буде вам коштувати житло в данському місті великому, Ольборзі чи Оденсе. Повторюсь, в Осло дійсно виглядає дорожче, ніж в Копенгагені, але якщо метою вашою не є переїзд саме в столицю, то тоді виглядає, що навіть придбати чи орендувати житло в Норвегії вигідніше, ніж в Данії.
Дев'ята перевага – це кількість іммігрантів. На 1 січня 2024 року в Данії було 943 тисячі 66 іммігрантів і нащадків, що відповідає 15,8% від загальної кількості населення. На початку 2024 року в Норвегії проживало близько 5,5 мільйонів людей, з яких понад мільйон народилися за кордоном або мають батьків, які народилися за кордоном. Тобто означає, що в Норвегії кількість іммігрантів 20% в порівнянні до 15,8% в Данії. І хоча різниця невелика, але все одно вона є. І от для мене, чому я це приписала до переваг країни, я дивилася на це з тої сторони, що якщо ви переїжджаєте в іншу країну і ви хочете почувати себе як всі, та, то чим більш закрита країна для іноземців, чим менше там іноземців, тим більше ви будете почувати себе чужим. І якщо кожен п'ятий, 20% це кожен п'ятий в країні, якщо кожен п'ятий в країні іммігрант, то мені здається, що з такої точки зору, щоб не почувати себе якось особливо, а влитися в це суспільство, воно має бути легше. І це означає, що суспільство, воно теж більш підготовлене до прийняття іммігрантів і до того, що людина буде говорити на іншій мові, виглядати не так, як ти. Тобто в Норвегії, мені здається, із-за того, що іммігрантів більше, то якось легше буде асимілюватися з суспільством. І остання перевага Норвегії – це мова. Норвежська і данська мови, вони дуже схожі. Я можу читати статті на норвежській мові, знаючи датську. І я можу приблизно уявляти, про що людина говорить. Я не розумію на 100%, але відсотків на 75% я розумію, коли людина говорить по-норвежськи. Але коли людина пише, да, або статтю, я розумію фактично на 100%, якщо знаю датську мову. І легша норвежська мова тим, що в неї легша вимова. Хоча граматика датської мови чи норвежської мови, вона не є суперскладна. Якщо ви англійську, наприклад, вивчили, то ви без проблем вивчите датську граматику чи норвежську. Але данська вимова – це причина багатьох сльоз іммігрантів. От що негативного ви почуєте про Данію від людей, які тут живуть, навіть від тих людей, які обожнюють Данію, які тут живуть вже 30 років. Єдина проблема для всіх – це мова. Ти можеш вивчити суперграматику, ти можеш собі в голові думати, що ти говориш чудесною данською мовою, але коли ти відкриваєш рот і говориш перше речення, скоріш за все, твій співрозмовник, данець, тебе перепитає: що? Що ти сказав? Тому що данська вимова, вона правда складна. Я заздрю тим небагатьом Українцям, які вивчили данську мову так класно і вони говорять фактично без акцента, я вам аплодую, ви молодці, це дійсно круто. Але саме цим норвежська мова і легша вимовою. В Данії вам фактично треба ковтати всі букви, які ви бачите, які написані. І щоб данці вас зрозуміли, вам треба говорити дуже нечітко. От, типу, у вас повний рот їжі, і ви щось там таке бельмочете, що нічого не зрозуміло. Так данці говорять. Норвежці говорять чітко. Вони, ну, не так, як, наприклад, українська чи російська мова, де ти всі чітко букви проговорюєш, але близько до цього. Тому вчити вимову норвежську набагато легше нам, людям, які говорять українською. Нам норвежська вимова легше дається, ніж данська. Отже, Норвегія чи Данія? Вибір за вами. Моя особиста думка, що якщо у вас висока зарплатня, то вам буде веселіше в Норвегії, ніж в Данії, тому що там нижчий топскат, вартість житла, якщо не в Осло, така сама, як в Данії, і виплати на дітей не залежать від вашого доходу. Якщо ви хочете мати багато дітей, то в Норвегії це буде легше собі дозволити, тому що виплати на дітей більші. І вам буде там легше вчити мову, тому що там легша вимова, і там більше іммігрантів, щоб ви не почували себе таким чужим. Також Норвегія для тих, хто любить гори, природу і активний відпочинок. Але моє відео було спрямоване більше не для людей, які живуть в Данії, послухають це відео і такі: ой, ну все, мені треба переїжджати в Норвегію. Ні, тому що переїзд – це майже як шлюб. Дивіться, зараз поясню. Якщо от у вас є чоловік, да, і в принципі у вас все нормально, нормальна сім'я, то ви не кинете його і не будете собі виходити заміж другий раз просто із-за того, що якийсь інший чоловік заробляє на $200 більше, ніж цей. Або, наприклад, для чоловіка це якщо жінка в нього є, все нормально, а друга жінка на 5 років молодша, ніж перша, то він просто кидає першу і йде до неї. Да? Ну, нормальна людина так робити не буде, якщо це єдиний параметр. От для мене з переїздом так само. Якщо ти вже переїхав в Данію, ти тут живеш, тобі там все подобається, то да, ти розумієш, в якійсь іншій країні та перевага є, та перевага, можливо, це трошки легше, але ти не будеш тільки із-за цього вже переїжджати. Для того, щоб зірватися з одного місця і поїхати в друге, мені здається, умови мають кардинально відрізнятися, тому що окрім цих фактів, які ми з вами назвали, які можна виміряти, да, там відсоток від зарплатні, ви можете порахувати собі. Якщо у вас зарплата ось тут така, відсоток податків такий, а в Норвегії ви можете отримати роботу з такою зарплатньою і там відсоток такий, це те, що ви можете порахувати, який у вас буде плюс. Да? Житло ви теж собі можете, ну, знайти в інтернеті, подивитися, окей, цей будинок мені підходить, коштує стільки-то. Але є ще нематеріальні фактори, які треба враховувати.
Ваше коло знайомих, друзів, ваша рутина. Якщо у вас є діти, діти ходять в школу, там задоволені, можливо, вони вже цією школою, в них тут є свої друзі. Ви теж не будете зривати свою сім'ю, своїх дітей і їхати з Данії в Норвегію тільки із-за того, що там на $100 більше, наприклад, виплати для дітей ви порахували, чи вам там більше на $50 буде лишатися в місяць із-за того, що податки менші. Ні. Моє відео сьогодні було більш призначене не для людей, які вже живуть в Данії і будуть думати, чи варто переїхати в Норвегію, а я більше думала про тих людей, наприклад, які живуть в Канаді чи в США, і вони хочуть їхати жити в Європу. Я знаю, що такі люди є. І от вони думають, окей, в Європу куди? В Польщу, в Німеччину чи в одну з країн Скандинавії. І тоді для тих людей, які вже хочуть переїхати, і вони просто обирають іншу країну, я думаю, таке відео, як сьогодні, можливо, для них буде корисне, тому що вони можуть подивитися на факти і порівняти факти між двома схожими країнами. З того, що ви сьогодні почули, і, можливо, маючи ту інформацію, яку ви вже знали про Норвегію, про Данію, напишіть, будь ласка, яка країна вам подобається більше, де би ви хотіли більше жити, в Данії чи в Норвегії. Дякую вам за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!
Try to live without the borders. Tried so hard to be fearless at times. And I didn't know what I might find or what I'd miss if I didn't go. If I didn't go.